Всем привет, с вами я, Влад. І як, ну, ви можете побачити по с- предыдущих відео, я играв в е, цей симулятор качалки один. А я играв, м, ну, после тих відео, нашов одну ігру симулятор качалки один, ну, два. Ну, в общем, ось вона. І як ви мож, могли побачити, я закончив ту ігру. І там, о, таке. Я, знаєте, що зробив? Я познайомився з чотирма дівками, з одним пацаном. Е, це, накачав свого пацана, зробив йому татуху, зробив йому усьо по сто. Ну і там, ну і як це? І мышцы, масу сто, м, ця популярность сто і красота сто. Ну, круто. А в самом, ну, це надо, щоб познайомитися з усіма. Да. І... І, і, і... І я. Е, Це. І, і, і... І тут вообще прикольно. Там можно качать пресс, качать э, мышцы эм, и вставать красивым. А там в самом конце таке прикольне. Е, він зайшов в женську баню. А там всі дівки сиділи. Він там щось розказував по-англійськи. Типа заблудився, не в ту баню попав і цей. Там вони там щось розговорювали, там е, цей, він казав щось і, і гра закончилась. Вот вся игра закончилась, но я можу показати вам е, тільки як, ну, перший раз. Як це грається. Як і то, як то, тільки трохи лучше. Ось дивіться. Да? Нажимаємо Continue. Зараз воно все загружається. Давай быстрее. Бачиш? Бачите? Ой. Бачите?
Welcome to the Ultimate Juice Workout Super Duty Flex.
New and improved. Results may vary based on monster's muscle mass,
Так. Бачите, що зараз у нього? Ну там ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І прейдіть. Оп, заходимо. Тепер ми трохи побалакаємо з нею.
Okay, the membership is one hundred thirty-five.
Play game. Тепер ось я вам зараз покажу, що тут треба робити. Дивіться, тут треба качатися. Отак от. Короче, прикольна игра. Я тут дуже довго все делав. Оце да. Тепер ми беремо тут, а, отак от. Надо по чуть-чуть, бачите, а то воно по чуть-чуть. І четверте можна сильно. Опс. Ну, бачите, така помилка може статися. Тепер отут, а отут ви просто клікаєте. А на третьому саме важче, на третьому лучше двома. Ой, на четвертому важче. Лучше двома. Ну, короче, вы поняли. Ну, всем пока, с вами был я, Влад. Пока!